Близько 300 пошкоджених будинків мають у Середино-Будській громаді за час повномасштабної війни. З них 4 знищені повністю. Половина населення громади виїхала через постійну загрозу обстрілів. Тільки в Шостці внутрішньо-переміщених осіб з Серединобудської громади 388 чоловік. З якими проблемами зіштовхуються ті, хто залишився там, дізнавались журналісти Суспільного.
Середина-Буда – це одне із найбільших міст на Сумщині, яке розташоване на кордоні з Росією. За інформацією міської ради, з початку повномасштабної війни звідси виїхала близько половини населення.
Тут ми вже знаємо, звідки воно, як воно, тому що і, ну, як, багато питають, чи не хочете виїхати. Ну, якось не знаю, тому що багато тут справ, і свій будинок, і дитина тут вже звикла. Вже ми знаємо, куди бігти, де сховатись, що робити в якійсь такій певній ситуації.
Мы живем как все. Обстреливаются. А что сделаешь? Запретишь им? Нет.
Під час одного з останніх обстрілів військові РФ вдарили по центру міста, пошкодили будинок культури та навколишні будівлі. Однією з них є магазин одягу, де працює пані Світлана. Уламками у приміщенні побило скло. Жінка говорить, за час повномасштабної війни частина магазинів у місті закрилась, а покупців майже в половину менше.
Мені, наприклад, було дуже страшно. І вже нервна система вже не видержує, как би, і там всякі таблетки, і все нічого не допомагає. Люди багато виїхали. Ну, пенсіонери остались, і ті, що как би, люди ті, які працюють тут, вже робота є.
2 тижні тому військові РФ з артилерії обстріляли місцеву школу. У ній пробитий дах, вибиті вікна та пошкоджений фасад. Того ж дня один із снарядів пошкодив цей будинок, де перебували діти, розповідає сусідка.
Только двоих детей успел. Куда-то или в подвал, или куда-то и упала.
На сусідній вулиці обстрілами також пошкоджені кілька будинків. Серед проблем міста на кордоні з Росією місцевий мешканець Юрій Гончаров називає відсутність українського телебачення.
Смотрят Россию. У меня соседи его Россию смотрят, потому что украинского нету. А мне хорошо. Эту политику смотреть, а лучше по пятому. Там идут кины. Ну, это уже кины мне як противились, когда этого началось, и русскую речь это слухать.
Дорог у нас по городу нету никаких. Теперь, что касается бомбоубежищ, Отродясь их нету, и никто за этот период даже не побеспокоился, куда людям прятаться.
Села громади обстрілюють фактично щодня з різного виду озброєння. Нині у місті залишається близько 4,5 тисяч людей, говорить виконуючий обов'язки міського голови Олег Загорський. І проблема з телебаченням дійсно є.
У нас проблем, тому що російське телебачення забиває наше державне телебачення. Ну, сигнал з Росії значно краще. Але те, що є російське телебачення, на відношення мешканців до даної ситуації ніякого впливу немає, тому що мешканці ну, кожен день, коли стріляють і коли не знаєш, будуть живі твої близькі і рідні, то по-доброму відноситись до колишнього сусіда вже не будеш.
Цьогоріч у місті, говорить Олег Загорський, планують закупити два переносних укриття на 100 людей, які розташують біля шкіл. Автобуси звідси їздять до Ямполя та Шостки. Більше через постійні обстріли не погоджуються перевізники. Дороги поки планують ремонтувати тільки у місті.
Ямочний ремонт буде проведений на центральних вулицях. І, на жаль, не вистачить нам своїх можливостей без допомоги робити дороги. Вони є у нас і державного, і обласного значення. Тому, ну, скільки буде коштів у нас, ми і зробимо. Ми одне з найвіддаленіших міст. Ми, по суті справи, відрізані.
За понад рік повномасштабної війни, говорить посадовець, у громаді пошкоджені близько 300 будинків місцевих, з них 4 повністю знищені. А поки у місті тихо і немає обстрілів, працівники місцевої школи наводять лад на узбіччях.
Щоб чисто было.
Был. Нам не важно, что там стреляют, не стреляют. Город чтоб чистый был. А все остальное.
Бо це наш рідний город. Місто Середина Буди. Він повинен бути чистий, гарний. Бо це наша країна рідна.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.